Відмова у перетину державного кордону під час дії воєнного стану чоловікам з інвалідністю. І так, розберемо на практичних прикладах, розберемо норму закону і що наразі відбувається на кордоні. Це відмова у перетині державного кордону чоловікам, які мають інвалідність. Наголошую, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правил перетину державного кордону, якщо чоловіки мають інвалідність першої, другої, третьої групи, вони мають право на перетин державного кордону. Який перелік документів необхідний для того, щоб чоловік перетнув державний кордон? Це, як правило, пенсійне посвідчення військовозобов'язаного, закордонний паспорт, довідка до акту огляду МСЕК, як правило, де посвідчено і прописано, що чоловік має інвалідність і у такому випадку має право на перетин державного кордону. Але наразі, сьогодні